Всім доброго дня! Ще одна програма «Такий час» виходить на ваші телеекрани. І сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати шістнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися вже на наступну суботу в фізкультурному коледжі на штучних полях. І з вами сьогодні представники команди «Торнадо» — це Володимир Максимчук, капітан команди, і віце-капітан команди Євген Борсук, або замісник. Як правильно? Віце чи замісник?
Віце.
Віце. Віце, віце-капітан. Добре, і перейдемо. Хочу сказати, що зараз ще час ігор не визначено, то ми просто перейдемо, ну, по порядку ігри, які будуть відбуватися, але час ви дізнаєтеся вже в середу на сайті Християнської футбольної ліги. Добре, перший матч Іф Юнайтед Зоря. Як ти думаєш, хлопці, як ви думаєте, от Іф Юнайтед зможе перемогти Зорю? Чи все-таки Зоря, ну, переможе Іф Юнайтед, або може недооцінить Іф Юнайтед і все-таки програє? Ну от, як ви думаєте?
Я думаю, Зоря фаворит у кожному матчі, і можна, ну, але і Юнайтед, я думаю, дасть хороший бій.
Угу.
Ця команда організована, вона зараз піднялася на п'яту сходинку і нас хоче продовжувати свій тріумф.
Угу. Угу. Угу.
Ну, все ж таки, легеньку перевагу дам Зорі, десь шістдесят на сорок.
Зрозуміло. Жень.
Ну, бачимо, що Зоря трошки тяжко входить в друге коло, що вони їм проблематично були ці дві гри, що попередні, що вони виграли.
Ну та не показує той результат, який вона показує, ну може показати принаймні, так?
Так, так, щось не, нема тої чіткості гри. Але і Юнайтед на, на, якраз на підйомі, так що можна сказати, що тут буде цікава гра, можна навіть п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, може навіть і нічия бути в цьому матчі. Я не здивуюсь.
Mm-hmm. Ну, все-таки, як-не-як, Зоря рахується фаворитом. Не, не варто, звичайно, недооцінювати Іф Юнайтед, адже Іф Юнайтед може все-таки показати хорошу гру. Якщо е, аналізувати так само ем, гру в Кубку, вони грали, Іф Юнайтед грали з успіхом. Звичайно, вони програли там чотири один, але перший тайм, е, можна сказати, був нічийний один один, якщо я не помиляюсь. Тому ми все-таки бачимо, що Іф Юнайтед може дати бій фавориту вищої ліги Зорі. Добре, перейдемо далі. Спарта Прайд. Ось інтересно, як ви думаєте, Прайд як підійде до цієї гри після минулої Після минулого програшу з, з Торнадо, адже.
Якраз та, попередні суперники Торнадо, <laughs> Спарта і Прайд. Ну,
Ну, от як ти думаєш, от все-таки, якщо Прайд підійде отак до Спарти, так і до Торнадо?
дивлячись по тих іграх, якщо Прайд підійшов в такому складі, як у минулому турі, то Спарта буде навіть фаворитом цієї гри, тому що Спарта там вони такі, ну, ну як колектив непогана команда.
Mm.
Ну, якщо, звичайно, Торнадо, е, то есть Прайд як збереться, то Прайд буде фаворитом. Тут же тяжко сказати.
Да.
Аналізуючи два попередні тури, то це буде рівна гра.
Ну і так само, знаєш, Спарта теж так любить не весь час оптимальним складом збиратися, так що тут все залежить від, від колективу, та, який прийде.
Зрозуміло, Володя. Ага, так, так, так. Ага, від колективу, який прийде на, на поле.
Ну все ж таки, ну, якщо прийдуть, будемо рахувати, що саме оптимальний колектив, що там, що там, то Прайд, звичайно, буде фаворитом, так само там десь шістдесят на сорок десь так.
Mm, mm.
Більше Прайд, якщо в цій грі загубить очки, то практично загубить шанси на, на трійку призерів.
Вже все. На призові місця, на призові місця.
Да.
Так, ну, надіємося, що Прайд і Спарта підійде з оптимальним колективом на цей матч і покажуть, покажуть класну гру. Ну, все-таки, якщо дивитись по результатах, по статистиці, то Прайд все-таки є тут фаворитом, тому бажаємо Спарті не недооцінювати суперника, а брати очки як і Спарті, так і Прайду. Так, добре, перейдемо далі. Фурія Сантос. Ну, Фурія після останніх матчів рахується фаворитом. Я думаю, в цьому матчі і Сантос, бачимо, не може ніяк здобути свої е, бажані там три очка, хоч би нічию якусь. Е, Сантос зараз програє. Як ти думаєш, от Фурія от, далі продовжує свою безпрограшну серію в другому колі, чи е, Сантос все-таки вже може перемогти от, цю команду?
Ну, я дивився, Сантос, е, казали, що буде підсилюватися, але я так побачив, сказали, що на них таких основний гравець там, один, не пам'ятаю фамілію, пішов в якусь другу команду.
Угу.
Ну, судячи по останніх результатах Фурії, то я думаю, що ну, це мало бути не те, що легка перемога, ну, але перемога. Тут десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять, я думаю, десь так піде на Фурію.
Mm. Mm. Жень?
Я також думаю, що, звичайно, Фурія Сантоса не, не видно лідера якогось того е, е, організатора команди, який би авторитетом впливав, щоб він їм міг е, це. Так що, ну, просто збір гравців, це їхній і мінус.
Mm-hmm.
Вони як футболісти, ну, нічим не гірші, а от, от да, да.
Індивідуально, да?
Але от це їхній мінус, так що тут, звичайно, Фурії віддамо перевагу. Ну, таке в футболі всяке буває, подивимося.
Подивимося, що буде в суботу. А ми переходимо далі. Ви будете зустрічатися, Торнадо буде зустрічатися з командою А тринадцять сорок дев'ять, де А тринадцять сорок дев'ять минулого разу програла команді Бистриця. Так? Як ви думаєте, от, які ваші плани будуть на цю команду, як ви підійдете, ну, кого ви візьмете на цю гру?
Згадуючи гру першого кола, коли ми зустрічалися, Торнадо і А тринадцять сорок дев'ять, нам дуже тяжко ця гра давалася, ми по ходу програвали і, і один нуль, і два один програвали.
Mm. Mm-hmm.
Вони переламали тяжко, щось вісім шість, там була маса тих забитих голів, ми грали перенесений матч в маленькому залі, тому такий рахунок.
Mm-hmm, да, да, да.
Ну, бійцівськими якостями ця команда непогана, ми таке.
Ну, відповідає своїй назві, вояки, прізвисько вояки, да?
Да, да, да. Було непросто, ну, звичайно, буде залежати, який ми склад підберемо.
Такі лідери в нас, як Орест Януш і Ігор Подолюк, ну, останнім часом трошечки, ну, не, не, якщо або не з'являється, або з'являється і трошки дисципліна хромає, над чим я працюю, бо мушу дисциплінувати.
З'являється не
Я кажу.
А як треба кнут, Дмитро Іванович, кнут.
Ну так, бачите, ну як, є, є гравці, які грають десь і на, на область, і, і тут, і вони тут десь дозволяють собі слабинку, я на рахунок цього їм стараюся зібрати, щоб, ну, щоб не було різниці, чи християнська ліга, чи ні, якщо поставили задачу, треба дограти, поважати один одного.
Угу, ну так. Розслабляє.
Так що, якщо, якщо ці хлопці віднесуться, наші лідери, серйозно з цієї гри ми зберемося, то, звичайно, ми будемо фаворитами. А так, бій дадуть, думаю, так.
Угу.
Але тринадцять сорок дев'ять вже як підійде своїм оптимальним составом, то там так.
Ну так, ми бачимо, що вони дозаявили досить таких класних гравців. Назар Козак, я пам'ятаю, він колись грав в християнській футбольній лізі, так індивідуально сильний гравець. Ну і ще там одного гравця, я не пам'ятаю вже фамілію, але бачимо, що підсилення, все-таки команда настроюється на друге коло досить так оптимістично, і це радує, звичайно.
шістдесят на сорок можна дати на торнадо. Так, з нейтральної сторони болівальника.
При оптимальному, при оптимальному зборі торнадо.
Зрозуміло. Добре, наступний матч Solid Energy. Дві команди минулого туру програли, і от кому даєте більше шансів от в цьому матчі перемогти. Все-таки Соліду, який, можна сказати, більш досвідчений, чи Energy, яка більш технічна, мені здається.
Солід тут фаворит, звичайно, але після оцих поражень, я думаю, що Солід вже може, ну так, розбалансування команди, і вони можуть не, не зібратися фактично, вже тактично, ну, за третє місце боротьбу фактично потеряли.
Ага. Може втратити інтерес. Так, ну... Mm.
Ну, не знаю, побачимо.
Ну, Діма там, капітан команди, Діма, бачу, переживає цієї команди, старається зібрати, так що я думаю, що Солід ще не здався. Більше в них зараз шанси вже були на трійку майже примарні, але вони ці ігри старалися перемогти, їм не вийшло.
Mm.
Перевага Соліда однозначно, да.
Mm. Солід все-таки переможе цей матч.
Да, перевага Соліда.
шістдесят на сорок. Добре, останній матч. Бистриця Свобода. От так само, можна сказати, один з центральних матчів туру, адже тут е, ну, Бистриця зараз так класно, ну, от, е, грає, можна сказати, Свобода, яка, ну, тримається в трійці краще. Е, ну, от, е, інтересний матч, звичайно, буде, і кожна команда, ну, Бистриця, ми знаємо, що команда з характером, вона не віддає просто так очки. Е, і, ну, от ваші ставки, да, хто, хто переможе в цьому матчі? Адже, ну, можна сказати, ну, рівні команди. Можна сказати, звичайно, що Свобода фаворит, так як вона на, там на другому місці, ой, на третьому, але, ну, по грі, можна сказати, Бистриця може все-таки.
Свобода більше, можна сказати, команда сказати, зіграна, вони багато гравців грають за одну команду, вони такі більш технічні.
Ага.
Ну, Бистриця може взяти їх за рахунок самовіддачі, за рахунок цієї боротьби, яку вона нав'язує кожній команді, я думаю, що вона дасть дуже хороший бій, ну, легенька перевага, може Свобода п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, десь так.
Угу. Угу. Угу.
Я навіть скажу п'ятдесят один на сорок дев'ять, може Свобода, бо Бистриця мені сподобалась.
Да, віддача в них хороші, пацани затравлені, так що я думаю, що це буде дійсно саме така цікава гра. Якраз мислиться зараз трошки на підйомі, Свобода десь чуть-чуть десь нестабільно деякі тури зіграла, так що якраз, якраз
Можливо, це і буде
Інтересно.
буде цікаво, да, шанси вирівнюються ці дві команди.
Інтересно. Інтересний матч буде, надіємося, що обидві команди покажуть класну гру, ну, без всяких там лишніх емоцій, а просто класний футбол. І це великий плюс для цих двох команд.
центральний матч.
Центральний матч шістнадцятого туру. А, ну, на цьому наш анонс шістнадцятого туру закінчується. Хочу ще раз нагадати про, е, е, про щітки, давайте я прямо скажу.
Екіпіровку. За екіпіровкою слідкувати, да.
Так, хочу сказати, ну, щоб гравці мали при собі на грі щітки, тому що минулого туру гравець команди ЗМ зламав ногу, ну, ніби просто в ігровій ситуації. Ну, мені так здавалося взагалі. Ну, зламав ногу, там відкритий перелом. Тому, ну, і зараз він десь, не знаю, на півроку вибув просто з активного життя людини. Тому е, побажаємо це Роману Олійник, побажаємо йому швидкого одужання, а іншим гравцям, будь ласка, дивіться за своєю обмундируванням, я так скажу по, по-армійськи. Тому е, бажаємо кожному здоров'я і, звичайно, менше таких травм всяких. Добре, до наступної зустрічі. До побачення.